Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я.
Україна кровоточить, Україна хворіє, Україна стікає кров'ю. Україні потрібні сили, нові герої, нові таланти людей, які би взяли в руки зброю і захистили, і вигнали з нашої окупованої території московського чобота. Ми знаємо з давніх давен, що Росія ніколи не була нам братом старшим, а тим більше братом. Як свідчить історія, скільки крові понесли наші воїни, хлопці, дівчата, скільки, каже, людей віддали своє життя за захист нашої України. І один із них воїн Андрій, останки мощей якого сьогодні привезли сюди, додому, до своєї оселі, тут, де він жив, де він ріс, де він виростав, де він міцнів, ставав мужчиною, ставав солдатом. Сьогодні це в останній раз він на подвір'ї свого обійстя. Він сьогодні каже: «Дякую вам всім, люди добрі, люди суховільці, що ви прийшли, щоб помолитися і віддати, каже, молитву, віддати шану і уклін».
Во блаженному успении вечный упокой.
Подай, Господи, новопреставленому слузі Твоєму Андрієві воїну, якому погребення творимо, і сотвори йому вічную пам'ять.
Такої віри, як в нього, ще деяким священникам треба позаздрити. От направду, дійсно була людина світла, віруюча. Навіть от зараз гляньте на його фотографію, як він світиться на ній. Бо він почув заклик Божий: «Будьте святі». Знаєте, прийшли люди розгублені, стояли, були в тих палатках. Я тоді не знаю, це вже так розказували, бо я в частину прийшов у 23-му році, в 23-му році з ним познайомився. Але він хлопців піднімав до молитви. Він піднімав людей для того, щоб вставали всі дружно молилися. Помолитися, щоб Бог нам дав перемогу.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця захищав вас батько.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.